Будівля зазнала значних руйнувань як зовні, так і всередині. Особливо всередині дуже багато руйнувань. Всередині зала, всередині мечеті, тобто зруйновані там і вікна всі, і стеля впала, і багато дуже скла на, на килимах, на яких звершують молитву. І багато якби збитків і руйнування майна всередині культурного центру.
Российская ракета. Якщо б вони ударили через десять минут позже, здесь было бы куча трупов, потому что они тут как раз на молитву собираются. Вы посмотрите, здесь ни, ни жодного такого военного объекта немає. То есть целенаправленно били по культурному объекту. То, что вот центр туда упал, это культура, это бизнес-центр. Норвежский, там, шведский. То есть, э, ну, ничего удивительного для нас немає, тому що декілька тижнів тому вони ударили по дитячому центру. Ахмаци, целенаправленно.
Хто що видить, бачить, то те й робить. Хтось виносить те, що валяється, хтось замітає, хтось робить лопати, збирає там інший інструмент. Тобто бачиш, що щось треба робити, береш, робиш.